Виконуємо номер тисяча триста вісімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно обчисли. Завдання перше – чотири цілих додати нуль цілих три десятих. Завдання друге – нуль цілих сімдесят дві сотих додати дев'ять цілих, нуль цілих вісім десятих додати нуль цілих одна десята, нуль цілих п'ятнадцять сотих додати нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Завдання п'яте – нуль цілих три сотих додати нуль цілих п'ять тисячних. Завдання шосте – нуль цілих одна десята додати нуль цілих сім тисячних, нуль цілих сорок п'ять сотих додати нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих сімнадцять сотих додати нуль цілих вісім тисячних. Приступаємо до виконання. чотири цілих додати нуль цілих три десятих, це буде чотири цілих три десятих. Ціле до цілого, десяте до десятого. нуль цілих сімдесят дві сотих додати дев'ять буде дев'ять цілих сімдесят дві сотих. нуль цілих вісім десятих додати нуль цілих одна десята. нуль цілих вісім додати один – дев'ять десятих. нуль цілих п'ятнадцять сотих додати нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Додаємо п'ятнадцять до дев'ятнадцяти, це буде тридцять чотири, будемо мати нуль цілих тридцять чотири сотих. нуль цілих три сотих і нуль цілих п'ять тисячних. Буде нуль цілих нуль десятих, три сотих і п'ять тисячних. Маємо нуль цілих тридцять п'ять тисячних. нуль цілих одна десята додати нуль цілих сім тисячних. нуль цілих один додати нуль, одна десята, нуль додати нуль, нуль сотих і нуль додати сім, сім тисячних. Маємо нуль цілих сто сім тисячних. Далі нуль цілих сорок п'ять сотих додати нуль цілих п'ять десятих. Цілі нуль додати нуль – нуль. Десяті чотири додати п'ять – дев'ять. І соті п'ять додати нуль – п'ять. Маємо нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. І останнє нуль цілих сімнадцять сотих додати нуль цілих вісім тисячних. нуль цілих та нуль цілих нуль цілих. одна десята додати нуль десятих буде одна десята. сім сотих додати нуль сотих буде сім сотих. І нуль тисячних додати вісім тисячних буде вісім тисячних. Маємо нуль цілих сто сімдесят вісім тисячних.
Ми обчислили номер тисяча триста вісімдесят шість виконано.